Не просто загроза, очевидна, війна на нашій території проти нас, яка фінансується, яка спонсорується і в тому числі пропагується ця війна і знищення українців, геноцид українського народу Російською православною церквою, її прямими представниками. Раз. Загроза номер два, окрім війни, теж на нашій території, на жаль, це агенти в рясах. ФСБшні структури і так далі, і так далі, які були, а тепер проявилися під час війни. Все проявилося, свій, чужий. Війна висвітлила дуже багато для нас, в тому числі неприємних речей. І третя загроза – загроза бездіяльності. Я погоджуюсь зі своїми колегами, які і ми ставимо питання руба. Не діяти зараз у питаннях, в тому числі заборони ворожої агентури в рясах і так далі, це підтримувати війну, це підтримувати вбивство українців. Чому розійшлася Верховна Рада? Немає жодних пояснень. Ми не розійшлися. Справді, наші колеги блокували і блокують трибуну. І ми підтримуємо такі рішучі дії. Тому що Верховна Рада має не про каноніків нам розповідати, там спікер чи хто про це розповідав, канонічний він чи не дуже, а на завтра призначити засідання Верховної Ради. Завтра, середа, 31 липня. Чому Верховна Рада не працює? Слуги народу, фракція монобільшості, просто більшість, не більшість, а абсолютна більшість вийшла з зали, розбіглася. Без жодних пояснень, без жодних вибачень, до побачення навіть нікому не сказали. Що це? Воєнний стан в країні, куди вони ділися і чого ділися? Верховна Рада має працювати. Ось три загрози, пані Світлано, які тут і зараз в нашій країні. Моя позиція – знімати ці загрози, повернути парламент на роботу, особливо монобільшість, і правильно починати з цього законопроекту.